Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І бережи, Господи, нашу країну, наших людей, наших воїнів і даруй Україні найкращі благословення во ім'я Ісуса Христа. І, Господи, допоможи пізнати ці чудові істини, і нехай ці істини пропишуться в наших, в наших серцях і в нашому розумі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо вік Землі визначався би мільйонами років, то Земля би була покрита величезним шаром космічної пилі до десятки метрів в висоту. Космічна пилюка падає на Землю десятками тонн, але її кількість <clears throat> у відкладенні нікеля в земному шарі Землі дозволяє стверджувати, що вік Землі не перевищує шість тисяч років. І як ви думаєте, хто за цим стоїть? Тобто за цим вченням, що Землі там мільйони років, щоб не відкривати секрети Землі, хто за цим стоїть? Звісно, що за цим стоїть сам сатана. І хто нашим дітям <clears throat> нав'язує зі шкільних років, що люди пішли від мавпи, що це також, звісно, що, що сатана нав'язує. І буває навіть, коли якийсь відеоблогер, який веде там розважальні програми для дітей в Ютубі, і він бере і говорить дітям, що людина пішла від мавпи, не говорить їм про Бога. І всі ті брехливі старі сатанинські ідеї, які нормальним науковим суспільством вже давно давним відкинуто. І чому ці ідеї ще досі живуть? По одній простій причині, що диявол приходить в життя людей, щоб вкрасти, вбити і погубити. І це його тактика, це його стратегія нав'язувати людям, що землі мільйони років, що людина пішла від мавпи. Все це робиться для того, щоби відвести людину від Бога, відвести людину від Біблії, від нормального, адекватного вчення. І це його така стратегія для того, щоби людина не потрапила в життя вічне, а потрапила на вічні муки, в пекло з дияволом. Тому ми в цих речах маємо розбиратися. А Ісус Христос приходить в наше життя для того, щоб дати нам життя вічне і життя з надлишком. Бо тому, що вибір в нас такий: ми діти Божі або звіринне відроддя. І те, що пропагандирується нам з дитячого віку, пропагандирується нам висока мораль, честь, совість, мораль, адекватність, високі стандарти Божі, те, що пропагандирує нам церква і діти Божі, є високим стандартом істини, що люди пішли не від мавпи, що землі там не мільйони років, а людину створив Бог, і землі шість тисяч років. І люди – це образ і подобія Божі. І коли ми будемо знати ці істини, і істина дасть нам наслідство у житті вічному з Богом. А якщо люди будуть слухати брехливу е, пропаганду, що люди пішли там від мавп, що землі там мільйони років, то вони получать в наслідство звіра, тобто Антихриста. А майбутня Е, участь Антихриста – це вогняне озеро, де він буде мучитися день і ніч, і всі ті, хто його будуть слухати і приймуть. Тому слава Ісусу Христу за такі важливі пізнання істини і повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших та відкриває для вас справжні істини. Амінь.